Вітаю! День козацтва! Хто ж такі козаки? Козаки означає вільні воїни. Козацтво – це символ свободи і гідності. Славетні українські козаки стали прикладом незламності та сили духу нашого народу. Козаки завжди стояли на обороні рідної землі. З ними пов'язано багато цікавих легенд та переказів. Козаки були надзвичайно сміливими і на голові залишали лише чуба, який попереджав ворога, що козак не боїться нічого. Окрім зброї та сили, козаки мали ще одну значну перевагу – кмітливість. Практично завжди їм вдавалося непомітно підкрастися до ворога та застати його зненацька. Звичайно, це додавало шансів здобути перемогу. Козаки жили в куренях на січі, яку оточують глибокий рів і височезний вал. Українці – нащадки славетних козаків. Вони вільні, сміливі, розумні та відважні. Діти, а ми з вами українці? Так, бо живемо де? Так, на Україні. Діти, про кого ми сьогодні спілкувалися? Так, що нового ви дізналися про козаків? Так, молодці, малята. До нових зустрічей!